1 червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. Журналісти "20 хвилин" запитали у маленьких тернополян, про що вони мріють та що можуть побажати іншій українській малечі.
Я хочу поїхати в Карпати, хочу мати пса і нову квартиру.
А який це має бути пес, знаєш вже?
Шпіц.
Що ти побажаєш ось українським діткам? Можливо?
Щастя, щоб вони гарно закінчили школу, канікули свої гарні провели.
Я хочу, щоб мир стався і щоб виграла Україна.
Що побажаєш іншим діткам?
Щоб в них все було добре та були щасливі і поїхали назад до своїх рідних міст.
Я мрію, щоб Україна перемогла, щоб в мене була вся колекція диких скрічерів і щоб діти ніколи не вмирали.
Ага. А що ти їм ось побажаєш?
Щоб вони повернулися до себе додому, щоб відпочили.
Про що ти мрієш?
Щоб закінчилась війна і я мала кота.
Кота? А якого ти хочеш кота? Щоб яким він був?
Сірим.
Розкажи, будь ласка, що ти хочеш побажати іншим діткам в країні?
Щоб всі були щасливі і здорові. Щоб закінчилась війна.
А ще про що?
Для себе про що мрієш? Щоб всі були щасливі.
Що ти побажаєш українським діткам?
Щоб було все добре. Щоб вони здорові і мали щастя, подаруночки мали.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб ми поїхали на море.
А що ти побажаєш іншим діткам?
Щоб були здорові і щасливі.
А про що ти мрієш?
Щоб закінчилася війна.
Можливо, ще б ти кудись хотів поїхати, чи щоб тобі щось купили цікаве таке.
Ну, не знаю навіть.
А що можеш побажати іншим українським діткам?
Щоб їхні мрії здійснилися.
Мгм.
Я мрію поїхати на море.
На яке?
На Гаваї.
Ого! А про що ще мрієш?
Більше ні про що.
Мгм. Ти побажаєш іншим діткам?
Я мрію, щоб вони були щасливі.
Я бажаю, що в нашому Україні закінчилась вже на цей час війна. Ну, особисті мрії — це я з дитинства хочу стати воєнним, як мій дідусь. А поїхати, думаю, В Дубаї можна.
Угу. Що ти побажаєш іншим діткам сьогодні?
Щоб навчалися, росли, маму, тата слухали і щоб були здорові.
Угу.
Про коней.
Про коней, щоб це були твої, чи займатися з конями?
То займатися.
Угу. Хочеш їздити верхи?
Так.
А чому?
Ну, так подобається.
А що, можливо, кудись би ти хотіла чи поїхати, чи щось купити?
Просто хочу на конях кататися.
А що ти побажаєш іншим діткам?
Здоров'я і щастя.